Вітаю, мої зірочки! З вами Марина Онуфрійчук і це фінансовий гороскоп на останній місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, на грудень. Що він нам готує в фінансах? Знову гойдалки. Основні хвилювання ми з вами вже пережили в листопаді, але грудень впевнено продовжує тенденції осені. Ми маємо займатися тими справами, чим ми займалися і восени. І так само багато ми будемо спілкуватись про те, як нам заробляти, як нам збільшувати фінанси, як правильно розпоряджатись тим ресурсом, який у нас уже назбирався, щоб його не втратити і захистити. В грудні будуть підписуватись важливі документи і угоди, які впливатимуть на наш дохід і здатність заробляти в майбутньому. Знову підніматиметься тема мит, кордонів, обмежень. Уважно слідкуйте за новинами, які будуть поблизу п'ятого грудня. І якщо ви націлені робити покупки чи вкладення, грудень – це місяць різдвяного шопінгу, як ми знаємо, я підготувала для вас гайд з найкращими датами для покупок у грудні. Ви зможете його забрати за посиланням під цим відео. А ми перейдемо до важливих дат. Протягом місяця буде два піки коливань у фінансах. Перший буде десятого-одинадцятого грудня. Тут можуть бути викриття сірих схем, обвали вартості акцій, тривожні новини про можливість користуватись чи неможливість користуватись активами. Не вся інформація буде правдива, але все-таки варто приділити час і ознайомитися з новими правилами, вимогами, законами, щоб уникнути блокування рахунків і штрафів. Також пам'ятаємо, що ці дні – це просто золотий час для шахраїв. Система в ці дні буде найбільш вразлива до зламів, злиття особистих даних, податкових перевірок і обмежень, особливо в сфері криптовалют. Не здійснюйте великі фінансові операції в ці дні, не купуйте акції, цінні папери, не переходьте за посиланнями. Навіть благодійність зараз буде під питанням насправді, адже є ризики відправити гроші не тим, кому вони назначаються, чи не тим, кому вони справді потрібні. Ризики фатальних помилок у фінансах і невірних рішень, невірна оцінка інформації через брехню або через те, що ви самі не перевірили. До того ж, ми будемо максимально довірливі і розсіяні. Якщо ви все-таки робите перекази, перевірте кілька разів, чи правильно ви все оформили, чи з цієї картки ви відправляєте платіж, чи не змінились реквізити, умови використання і таке інше. Другий пік буде з дев'ятнадцятого по двадцять перше грудня. Дні отримання ясності в фінансових угодах, але не обов'язково позитивної. Тут може бути момент розв'язки, обнулення довготривалої ситуації з фінансами. Якщо закон і карма будуть на вашому боці, вам можуть розблокувати активи, які були заморожені, чи повернути борг. Тобто ситуація може навіть кармічно вирішитись в вашу користь. Але якщо духовні закони чи юридичні, помічають, що за вами є борги, ви можете пережити обнулення не так позитивно, як хотілося б. Наприклад, може бути розірвання угоди, на яку ви сподівалися, злив даних з карти, знову ж таки шахрайство. Якщо за вами є борги, будь ласка, віддавайте їх добровільно ще до цих дат. Сплатіть податки, наприклад. Так? До речі, ваш лайк на це відео теж кармічний плюсик вам, як дяка за мій інтелектуальний труд. Тож борги віддавайте, а ресурси бережіть в ці дати. Вартість акцій теж, до речі, може стрибати і втрачати у вартості. Тож до двадцять першого грудня утримуйтесь від серйозних вкладень коштів. Краще продавати. Потім ринок стабілізується, звісно, і в світлі останніх законів ви вже будете бачити, куди дме вітер, як буде визначатись нова вартість активів. Всіх обіймаю і бажаю вам тільки вдалих угод і приємних різдвяних витрат. З вами була Марина Онуфрійчук. Зустрінемося в новому році.